п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні вшановують пам'ять загиблих тисячі років тому святих князів Бориса і Гліба. Їх мощі було поховано у Вишгороді, на Київщині. Тому в місті відзначали цей день по-особливому. Зрання, попри зливу, сотні вірян прийшли на богослужіння до храму Бориса і Гліба. Приїхали з різних сіл області.
Я теж вранці встала і думаю, ой, така погода, може не їхати, може мені цього. А тоді мені треба так їхати, може це наперекір усьому, треба їхати і поклонитися, і помолитися за своїх рідних, за, за свою сім'ю, за своїх близьких.
Старожили Вишгорода можуть геть усе розказати про їхню святиню. Історія храму тисячолітня.
Церква, то я пам'ятаю, ще і до війни вона була, і я тут сповідувався. Мать у школу не пустила, а прийшла, а тут школа була рядом.
Приїхав сюди і предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Він очолив божественну літургію, а під час проповіді розповів парафіянам про значення подвигу князів-страстотерпців. Сенс у тому, що на зло не можна відповідати злом, навіть під загрозою смерті.
Ми повинні молитися, щоб Господь по предстательству святих благовірних князів Бориса і Гліба послав мир на нашу землю, щоб люди перестали ворогувати один на одного, щоб люди навчилися терпіти один одного і щоб училися будувати своє майбутнє мирним шляхом.
Особливістю урочистостей стала хода миру. Вона почалась одразу по богослужінні. До речі, на момент старту ходи від дощу залишились лише краплини роси на квітах. Всі хмари дивом розчинились. На чолі процесії велика ікона святих князів. Але хода не обмежувалась трьома колами довкола церкви.
Хода миру, бо Борис і Гліб, він ще тисячу років назад показав, не послухав диявола, не пішов, не мав ту заздрість влади, заздрість грошей, заздрість війни, а дійсно сказав слова: не підніму руку на брата свого.
З іконою, хоругвами та з молитвою люди пройшли через увесь Вишгород. Майже кожен мешканець міста знає, хто такі Борис і Гліб. Зрештою, тут чимало нагадувань про тисячоліття з дня мученицької кончини князів-страстотерпців. Кінцева зупинка ходи – центральна площа, пам'ятник Борису і Глібу. Тут священнослужителі відправили молебень.
Помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Логічним продовженням Дня пам'яті стала наукова конференція, присвячена святим князям. У залі засідань Вишгородської райради зібрались історики, археологи і, звісно, священники. З трибуни пролунало чимало виступів про життя святих братів, демонстрували древні борисоглібські пам'ятки, розповідали про археологічні дослідження на Вишгородщині. Нам же залишається лише вчитись у князів-страстотерпців християнській любові до своїх кривдників.